На ринку України з'явився новий електровелосипед від торгової марки Crosser під назвою E-Delta, має потужний двигун вісімсот ват, шістдесят вольтів, кислотна батарея, п'ять штук послідовно з'єднаних, дванадцять вольтів, дванадцять ампер годин кожна. Електровелосипед вантажний. Багато на ринку України бачили подібні електровелосипеди під назвою «Заря Силач», який вже добрий десяток років подорожує дорогами України. Але сьогодні мова йде про чудовий електровелосипед Crosser E-Delta за ціною двадцять дев'ять тисяч сімсот гривень в магазині «Планета Залізяка». Ну а хто бажає електровелосипед з літій-іонною батареєю, ціна тридцять сім тисяч гривень електровелосипеда «Заря Силач». Майбутні відеогляди Crosser Delta на моєму каналі Віталій Бойчук.